Представник уповноваженого з прав людини на Рівненщині. Чим займається ця особа та які повноваження, власне, у нього є? Сьогодні про це говоримо з Олександром Корнійчуком, представником омбудсмена в Рівненській області. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, пане Сергію, вітаю, шановні телеглядачі.
Тож, власне, які функції покладені на вас і для чого омбудсману така мережа представників в кожній області?
Ну, власне, відразу після обрання омбудсманом Дмитра Лубінця була кардинально змінена робота і філософія Офісу омбудсмана, і вона полягає в тому, аби і омбудсман, і його офіс, всі його представники були максимально наближені до людей.
Дмитро Лубінець був призначений на посаду Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини першого липня дві тисячі двадцять другого року. З моменту призначення на посаду розпочав розширювати регіональну мережу. Наразі представники уповноваженого працюють у всіх областях України та Києві.
Тому, відповідно, вже сьогодні в кожній області працює як представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, які безпосередньо і здійснюють прийом громадян, вони відбирають, відбирають звернення громадян, а вони в разі необхідності відкривають впровадження, а також при необхідності ми без попередження дати і часу відвідуємо органи державної влади, органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації з метою перевірки, чи дотримуються там права людини. Але і також є ще одна важлива функція в разі, якщо ми бачимо, що права порушені, відповідно ми складаємо протокол про адміністративне порушення. І також ще однією важливою, не менш важливою ділянкою нашої роботи це є освітньо-просвітницька. Ми дуже хочемо, щоб, починаючи від маленьких українців до людей поважного віку, всі знали про свої права і знали, куди звернутися, якщо десь вони порушуються.
Якщо говорити про звернення, на які надходять безпосередньо до вас, як до представника уповноваженого на Рівненщині, то з якими проблемами найчастіше звертаються, з чим найчастіше доводиться вам зіштовхуватися?
Ну, тут питання захисту прав людини набули особливої актуальності саме зараз під час війни. Відповідно, і характер звернень такий. Тому велику увагу ми сьогодні приділяємо саме зверненням, які надходять до нас від родин наших ветеранів, військових, членів їх родин. Тому основна увага сьогодні приділена от ось таким, таким питанням. Також великою категорією, на яку ми сьогодні працюємо, це порушення прав людей, які постраждали від війни, і це наші внутрішньо переміщені особи, хоча я всюди схильний говорити, що це наші нові рівняни, які приїхали сьогодні до нас, тому ми робимо все можливе, розглядаємо їхні звернення і у взаємодії з органами, з органами всіма відповідними, з Національною соціально-сервісною службою ми робимо все для того, аби їхнє перебування на Рівненщині було максимально комфортним. Не менш важливими питаннями залишається це захист прав дітей. Я думаю, що якщо ви слідкуєте за діяльністю Офісу омбудсмана, ви бачили, яку увагу сьогодні омбудсман приділяє саме цій, саме діткам і саме все робить для того, аби повернути тих дітей, які були сьогодні викрадені до Росії. Ну і е, ряд інших питань, вони всі для нас є важливими, тому що е, умови війни, я ще раз повторюсь, вони справді створили, створили от таке невдоволення. На сьогодні ми переживаємо певну агресію в суспільстві, тому кожне звернення для нас є важливим, над яким ми працюємо.
Ваша робота дуже часто пов'язана з анонімністю. Так це чи ні? І чи як взагалі ви реагуєте, коли умовно там до вас приходять зі якоюсь скаргою? Тобто якийсь порядок дій є прописаний?
Ну, тут ви абсолютно праві, анонімність є такою нашою, скажімо, це навіть передбачено в кодексі роботи наших всіх працівників. Перед тим, як здійснювати будь-який моніторинговий візит до місця несвободи, до місця несвободи там соціальної сфери, чи, можливо, це сфери Міністерства юстиції, ми, кожен працівник перед цим проходить навчання, де чітко розуміє всю свою відповідальність. Основне завдання нашої інституції – не нашкодити. Тому, відповідно, коли ми здійснюємо моніторинговий візит або відвідування місця несвободи, ми, ми сприймаємо дуже багато інформації. Ми, наш мандат дозволяє нам залишитися один на один з людиною, при, примусити всіх сторонніх людей вийти з кімнати. І, відповідно, ми отримуємо великий масив інформації, правдивої інформації, чи порушуються права людини в тій чи іншій установі. Очевидно, після того, коли ми цю всю інформацію приймаємо, коли ми її дізнаємося, ми потім за результатами відвідування надсилаємо акт реагування, але разом з тим ще спілкуємося керівництвом цієї установи. І, очевидно, ніхто з нас не має права і ніколи не повідомить, в якій кімнаті, в якій палаті, в якій камері була отримана та чи інша інформація для того, аби унеможливити в майбутньому застосування будь-яких інших, там, скажімо, там, тортур чи катувань до тієї людини за те, що таку інформацію вона надала. Тому, очевидно, і ви тут праві, анонімність справді дуже важлива в нашій роботі.
Ну, поки ви відповідали на запитання, у мене зразу виникла така асоціація, адже ну, ви мене поправите, можливо, в пересічних рівнян наших глядачів може скластись враження, що ага, ага, я зараз піду нажаліюся на когось, ну, умовно, там, на мого керівника, який там мені там не виплачує заробітну плату, образно, да? А омбудсман позвонить до мого керівника, і я взагалі вилечу з роботи. От взагалі, наскільки такі, чи, ну, наскільки я правильно говорю, чи, чи є такий переляк в суспільстві, чи відчуваєте ви його? З однієї сторони, а з другої сторони, чи були випадки, коли ви там от вчиняли якісь заходи, які дійсно допомагали людям?
Ну, знаєте, ми ж цивілізована країна, і очевидно, якщо справді в людини на її робочому місці виникає будь-яке проблемне, проблемне питання, де вона десь може не погоджуватися зі своїм керівництвом, вона має право, і це її виключно її право, звернутися. Звернутися, наприклад, до омбудсмана, викласти всю свою позицію для того, щоб вирішити своє, своє питання. І ми тоді, відповідно, реагуємо, тому що якщо ми не можемо, наприклад, потім звернутися, ми повинні опиратися на якісь факти, ми повинні, якщо звернутися кудись для вирішення, ми повинні відібрати, відібрати заяву, ми повинні почути якісь аргументи і так далі. Тому, тому власне, в нашому суспільстві сьогодні захист прав людей – це має бути те, що буде нас робити міцною країною. І тому я в цьому випадку теж звертаю увагу усіх не мовчати. Якщо ви бачите, що ваші права порушені, не мовчіть, реагуйте, звертайтеся.
Були якісь такі випадки, коли от ви відреагували на щось і от є результат, то от ми там допомогли людині?
Ну, таких, таких фактів, дякую, Сергію, таких фактів насправді є дуже багато, їх безліч. Наприклад, коли люди звертаються до нас про те, що по місцю роботи взагалі не хочуть прийняти її звернення, але після нашої, після нашого реагування ту заяву беруть і розглядають її. Є факти, коли, коли, наприклад, там сьогодні дуже частими зверненнями у нас є це доступ до публічної інформації, коли громадяни звертаються для отримання будь-якої інформації, натомість там орган місцевого самоврядування не хоче такої інформації надати, лише після нашого реагування орган місцевого самоврядування таку інформацію заявнику надає. І їх є дуже-дуже багато. Ми відвідуємо так само, як я вже сказав, ми відвідуємо дуже багато різноманітних закладів соціальної сфери. І також є випадки, коли до нас звертаються громадяни. Ось, наприклад, там з останніх, коли ми відвідували один з закладів, там протягом довгого періоду не працював ліфт, а в тому закладі перебувало близько триста людей, які були з обмеженими можливостями пересування. І от приспілкуючись, ми почули, що це є самою першою проблемою, яку потрібно вирішувати, і після нашого, знову ж таки, реагування, після наших звернень і так далі, в дуже в короткий термін роботу ліфта запустили, він був введений в експлуатацію, натомість люди отримали можливість вільно пересуватися, куди вони забажають.
Що є прикладом в побуті порушень прав людини?
Ну, загалом, загалом, тобто є і працює закон про уповноважену Верховної Ради України і чітко регламентує, коли необхідне наше втручання. Очевидно, так. Очевидно, люди можуть вибрати для себе е, спілкування з адвокатом, наняти юриста, який буде їх, їх буде представляти його інтереси. Натомість так само є, є випадки, да, коли люди просто бачать, що я хотів би тут наголосити, що ми, власне, саме Офіс омбудсмана, омбудсман здійснює парламентський контроль за діяльністю органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. От, власне, от коли ми бачимо порушення отут, в цих сферах порушення прав людини, відповідно, ми тоді реагуємо. Якщо людині не надали інформацію, або що людина звернулася, її не отримала, або людина сьогодні перебуває в негідних умовах, умовах перебування і так далі. Коли ми отримуємо такі звернення, там, чи це комунальні заклади обласної влади, чи це, чи це Можливо, заклади, заклади, які підпорядковуються державним органам влади і так далі. Відповідно, тоді ми реагуємо і вирішуємо ці питання.
Тобто, умовно, я зараз десь, можливо, пересмикну, але ви мене поправите. Умовно, якщо місцева влада скасовує пільговий проїзд в громадському транспорті, я можу як пільговик звернутися до вас, бо це порушення моїх прав як пільговика.
Так, ви можете звернутися, ви і всі громадяни можуть звернутися, і ми будемо займатися цим питанням, на якій підставі було порушено ваше право.
Угу. Шановні глядачі, якщо ви відчуваєте, що ваші права порушені, можете звертатись до Олександра Корнійчука, уповнова... представника уповноваженого з прав людини в Рівненській області. Війна. Ну, ви вже почали говорити про те, що, в принципі, офіс уповноваженого пере... ну, перебудувався на потреби війни. І е, взагалі, як часто до вас, як до регіонального представника, надходять звернення, пов'язані саме от з вимушено переміщеними особами або там пов'язані з війною, умовно?
Ну, от скажу вам, справді, війна внесла в свої корективи в роботу офісу, і відсоток звернень саме від сімей військовополонених, від ветеранів, він сьогодні є дуже великий. На прикладі Рівненської області я вам назву про те, якщо взяти за основу всі звернення, які дійшли на нас за попередній рік, це було дві тисячі сто дев'яносто три звернення, то вісімсот сорок шість з них стосувалося саме звернень від родин військовополонених, сімей щодо, щодо захисту їхніх, їхніх прав людини і громадянина. І, очевидно, їх є багато, ми приділяємо їм величезну увагу, тому що сьогодні ми, кожна, кожна, кожен представник державної установи повинен зробити все для, все для того, аби цим людям, людям допомогти. Така, така кількість звернень велика. Велика звернень сьогодні також починає надходити від, від представників саме от внутрішньопереміщених осіб. І тут, власне, ми також включаємося, ми їздимо, моніторили, моніторимо їхні умови проживання в місцях тимчасового проживання, в яких знаходяться, шукаємо, чим ми можемо допомогти, залучаємо для цього сьогодні міжнародні організації, громадські організації для того, ті, тих донорів, які сьогодні саме працюють з внутрішньо переміщеними особами і роблять все для того, аби, аби покращити їхні умови перебування.
Ну, Рівненщина тилова область, тому я думаю, що більшість якраз звернень стосується саме внутрішньо переміщених осіб. Е, чи можна зараз, наприклад, я розумію, що є інформація, яку не можна розголошувати, але чи от є факти, що ви заїхали і сказали, ну боже, ну в яких жахливих умовах перебувають внутрішньо переміщені? Чи Рівненська область в цьому плані все ок?
Так, потрібно відмітити, я тут буду впевнений в своїх словах в тому, що справді ті умови, які сьогодні знаходяться у нас на Рівненщині, вони справді, справді нормальні. Я не буду казати це там і давати там найвищу оцінку, да, є, є куди ще рухатись, є що покращувати. А, і тому, тому безпосередньо тут як ніколи потрібна взаємодія усіх. Усіх дуже багато сьогодні, я ще раз, можливо, повторюсь, але є ряд громадських організацій, які сьогодні допомагають. Потрібно просто їх знайти, до них звернутися і точно вас забезпечать усім необхідним.
Тому, власне, але, але є що робити. Тут, тут потрібно сказати, що ми зараз моніторимо по новому колу, коли зараз змінилися вимоги до місць тимчасового проживання. Ми зараз по новому колу зараз їздимо, моніторимо, дивимося і робимо свої рекомендації для органів виконавчої влади Рівненщини для того, що потрібно покращити.
Не можу не запитати, як реагують посадовці, коли умовно від представника уповноваженого надходить лист з, там, з претензіями, з зауваженнями? Ну, тому що ви сказали, що ви здійснюєте певний нагляд. Ну, от умовно, там були такі моменти, коли там нинішній голова адміністрації Олександр Коваль вас набирав, сказав: Олександр, Олександр Корнійчук, ну ти знущаєшся, ну ми тут нічого зробити не можемо. Чи, в принципі, такого апріорі не може бути?
Ні, ну такого насправді немає. І Олександр Коваль і його команда сьогодні насправді чують, вони, вони реагують. Можливо, це не завжди подобається, але насправді от в цій такій тісній взаємодії нам багато що вдається спільно зробити. Тобто, коли є якийсь справді факт, тому відповідно і реагує, реагує і команда Олександра Коваля, реагують і Національна соціальна сервісна служба, враховують, і ці питання вирішуються якомога швидше.
Ви вже сказали про те, що, в принципі, одне з питань, яке піднімають через війну, це там безвісті зниклі полонені. Яка роль тут уповноваженого з прав людини?
Ну, він тут безпосередньо, безпосередньо присутній, тому що це є факт порушення прав людини. Коли ми фіксуємо факт зниклих безвісти, ми повинні все зробити для того, аби дізнатися, яка доля цієї людини, де вона перебуває. Але для цього, власне, працює, і це виключна функція координаційного штабу, який здійснює всю роботу, пов'язану з пошуком військовополонених. До координаційного штабу входить ряд інституцій, сюди входить інституція Офісу омбудсмана, наші працівники на постійній основі працюють в координаційному штабі, аби максимально об'єднуватись і, і робити все можливе для того, аби дізнатися і донести до того, хто звертається, до родини, в, які, в якому, де і коли перебуває, перебуває, перебуває член їхньої родини, наш військово, військовослужбовець. Загалом пошуком сьогодні в тій системі, системі всіх інституцій, які є, займаються, займаються підрозділи Національної поліції України, і вони безпосередньо вже здійснюють всі запити для того, аби зібрати увесь масив, масив інформації, щоб, щоб дізнатися правду. Так? І, відповідно, кожен, кожен член родини, члени родини сьогодні мають можливість зареєструвати свій особистий кабінет, і в разі, коли координаційний штаб напрацює будь-яку інформацію, вона автоматично з'явиться, з'явиться в особистому кабінеті заявника.
Принагідно не можу вас не запитати. Є випадки, коли умовно до нас, як до журналістів, звертаються родини там, тих, хто перебуває в полоні, і говорять: будь ласочка, от розкажіть, що мій там чоловік, син, брат перебувають в полоні, зробіть сюжет про це. Чи варто взагалі е, Розголошувати таку інформацію, ну, скажімо, навіть не стільки для, від, як для журналістів, чи варто, чи варто родинам говорити про те, що їхні близькі перебувають в полоні, чи це, чи це може, ну, чи може це зашкодити полоненому?
Ну от, власне, розпочнемо з того, да, що я вже сказав, наше головне завдання не нашкодити. І тут дуже треба чітко розуміти, чи зроблений вами сюжет, він допоможе, чи він навпаки, навпаки нашкодить родичам, коли та сторона побачить про цей ролик, побачить про велику увагу привернуту саме до цього службовця, і коли, наприклад, прізвище цієї людини в майбутньому з'явиться в списках на обмін, чи коли вже відбувся такий розголос, чи, чи російська сторона справді не зробить все для того, аби він в той обмін не попав. Тому тут треба бути дуже обережними, треба дуже розуміючи, з ким, з ким ми сьогодні воюємо, і це зовсім люди не, не з людськими принципами, ми часто, часто це бачимо, ми бачимо лице Росії, тому я би, мабуть, в цьому випадку все-таки рекомендував би не, не робити широкого розголосу, надаючи увагу одному чи іншому військовослужбовцю.
Вже, на жаль, час добігає кінця, будемо потрошки завершувати наш ефір. Мушу запитати вас, чи, ну, умовно, чи буваєте ви в місцях, де перебувають російські військовополонені, ну, ваші представники, наскільки українські представники уповноваженого з прав людини контролюють чи дотримуються права людини російських військовополонених, тобто тих які, солдат, які в нас перебувають в полоні?
Так, омбудсман України здійснює контроль за дотриманням міжнародного гуманітарного права. Ми робимо це, натомість це не роблять, не роблять росіяни. І,
Ну, можна говорити орки, нормальна програма.
і от, власне, якщо знову ж таки слідкували, минулого тижня на Рівненщині працювала, не на Рівненщині, перепрошую, в Україні працювала команда омбудсмана Туреччини, зокрема сам омбудсман, який мав можливість побувати в, в таборі для військовополонених Росії і пересвідчитися, в яких умовах перебувають вони. Вони мають право здійснювати дзвінки, вони мають право листуватися, вони забезпечені належним медичним обслуговуванням і так далі, і так далі. Попри те, що ми не маємо будь-якої інформації, в яких умовах перебувають наші військовослужбовці. Минулого року була зроблена така взаємне, взаємне відвідування місць несвободи. Проте ми не дізналися, чи в якому місці вони знаходяться, які умови їх перебування наших військовослужбовців ми не дізналися. Натомість ми показали, що ми, що ми цивілізована країна, що ми поважаємо міжнародне право, що ми поважаємо конвенцію з поводження з військовополоненими, ми дотримуємося усіх-усіх вимог, ще раз, ще раз підтвердити, що ми інші. Тому от, власне, Міжнародні інституції, Комітет Червоного Хреста мають можливість відвідати російських військовополонених і пересвідчитись, в яких умовах перебувають вони. Тому ж, тому от, власне, і тут Дмитро Лубінець використовує кожну, кожну міжнародну площадку, де відбуваються будь-які дискусії, з метою об'єднати країни і тиснути на Росію, щоб вони дотримувались конвенції поводження з військовополоненими, для того, аби ми знали, де перебувають наші люди, де перебувають наші герої і в яких умовах вони перебувають.
Ну, співчуваю е, пану Дмитру, оскільки, відверто скажу, доводити неандертальцю про те, що він повинен бути європейцем, це дуже важко. Тому я уявляю, який це об'єм роботи в нього. На завершення ефіру, скажіть, будь ласка, якщо, умовно, мешканець Рівненської області запідозрив порушення власних прав як людини, куди йому звертатись, чи це напряму там до вашого, ну, уповноваженого, так, чи можна, наприклад, до представників, і де цей представника шукати?
Ми абсолютно, абсолютно відкриті. Якщо людина має таку необхідність звернутися про порушення їхніх прав до омбудсмана, це можна зробити в будь-який доступний спосіб через електронну адресу на гарячу лінію hotline собачка омбудсмен крапка gov крапка ua, або це ж можна зробити безпосередньо звернутися до мене. Наш офіс знаходиться за адресою Майдан Просвіти один, кабінет сто тринадцять. Завжди будемо раді зустрічі і будемо робити все можливе, аби задовільнити ту заяву, яка до нас надійде. Звертайтеся.
Що ж, я вам дякую за розмову, дякую, що завітали до нас. Сподіваюся, що роботи у вас поменшає, а в Україні, зокрема на Рівненщині, права, права людини перестануть порушувати остаточно. Нашим же глядачам нагадаю, що сьогодні про роботу представника уповноваженого з прав людини говорили з, власне, представником на Рівненщині Олександром Корнійчуком. Мене звати Сергій Міч, не перемикайтеся.